Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися останньою заявою президента Кароля Навроцького, яка прозвучала буквально вчора, яка не сподобається українцям в Польщі. На жаль, але цього, напевно, потрібно було очікувати. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео, підписатися, зробити репост і втиснути вподобайку. Це дуже допоможе розповсюдити цю інформацію і достукатись до всіх українців, щоб зробити правильні висновки. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно короткі відео, важлива інформація для українців за кордоном. Ну, якщо вам потрібна робота, то в шапці профілю та в коментарях є посилання. Отже, що ж там Кароль Навроцький такого сказав і що може не сподобатись українцям? Я думаю, що більшість з вас вже здогадалися, про що мова. Президент Кароль Навроцький пояснив, що востаннє підписав змінений закон про допомогу українцям. А я наголошу, що після підписання останньої устави його представник Кароля Навроцького також подібне сказав, що президент не хотів, але підписав, щоб не було хаосу. І зараз вже сам Кароль Навроцький коментує те, що сказав колись, і далі продовжує цю саму думку. Він наголосив, що підтримка української меншини має поєднувати відповідальність із принципом рівного ставлення до всіх національних меншин. Ну, всі національні меншини зараз не воюють, я так просто уточняю. У п'ятницю у Мінську-Мазовецькому під час мітингу президент Кароль Навроцький звернувся до закону про допомогу українцям та ролі глави держави в нинішній політичній ситуації. Я не хочу бути президентом хаосу, тому я підписав другу версію закону про допомогу українцям, але зробив це востаннє, сказав президент, також наголосивши за необхідності вдосконалення системи підтримки. До українців слід ставитись як до будь-якої іншої національної меншини, додав президент. Президент пояснив, що початкова версія законопроекту, яку він підписав, містила положення про надання допомоги 800+ українцям, які не працюють в Польщі, що він вважав неприйнятним. Це було несправедливе рішення щодо поляків, зазначив Кароль Навроцький, пояснюючи своє попереднє рішення відмовитися підписувати документ. Посилаючись на остаточну версію законодавства, президент зазначив, що його згода випливає з почуття відповідальності за стабільність країни. Я підписав закон вдруге, бо не хочу бути президентом хаосу, але наголосив, що поки за ними спостерігають прем'єр-міністр і парламентська більшість, я нагадаю вам, що підписав цей закон про допомогу українцям востаннє, сказав президент, також оцінивши, що уряд виконав його вимоги, хоча й не повністю.
Кароль Навроцький наголосив, що підтримка громадян України має бути відповідальною та справедливою перед польським суспільством. Я визнаю, що до української меншини в Польщі, яка вже переживає третій рік після початку війни, слід ставитись з належною відповідальністю. Звичайно, але так само, як і до всіх інших національних меншин у Польщі, додав він, маючи на увазі необхідність розробити єдиний принцип для всіх. Пізніше у своїй промові Навроцький окреслив свої очікування від уряду щодо подальших правових рішень. Ми перебуваємо на етапі соціальної зрілості, і я сподіваюся, що уряд працює над рішеннями, які забезпечать як наше благополуччя, так і благополуччя громадян України в нашій країні. І що уряд не веде нас в хаос у березні наступного року, зазначив президент, пов'язуючи політику допомоги із захистом соціальної та економічної стабільності Польщі. Ось така заява буквально вчора прозвучала, і це вже з вуст президента Кароля Навроцького, не його помічників, представників, не через 5 і 10 руки, а безпосередньо він сказав, що більше він таку уставу підписувати не буде. Ну, дивіться, взагалом, можливо, він в тому вигляді, якому устава буде представлена, йому і не підпише. Він буде хотіти 100% зробити так, як він хотів в попередніх своїх правках. Там, ви пам'ятаєте, він точно добавить до нової устави, щоб її по можливості підписати, 10 років на отримання громадянства Польщі, збільшення покарання за нелегальний перетин кордону і тому подібне. Можливо, відміна 800+ для громадян не Польщі, можливо, ще якісь зміни. Тобто, ну, цього можна буде очікувати і, скоріше за все, це і буде. І він вже, сам президент, говорить, що він хоче вирівняти всі права громадян інших країн на території Польщі. Тобто це не буде так, що для українців песель Укр, статус Укр і можливість там безкоштовної медицини, 800+, ще там якісь бонуси і плюшки, а для інших іноземців такого немає. Тобто або всі будуть мати такі можливості, а по тому, що сказав Навроцький, скоріше, що ні, значить все повернеться до довоєнних правил, де громадяни України приїжджали до Польщі по візі, по безвізу карту побиту робили, і тоді тільки вони мали можливість доступу там до медицини, якщо вони працювали, мали страховку. Тобто все буде крутитися навколо того, щоб громадяни України працювали. Якщо вони працюють офіційно, сплачують податки, тоді вони мають доступ до тих чи до інших можливостей на території Польщі. А так, як було чи є зараз, цього не буде. І він хоче це все вирівняти, забрати. Це, до речі, те, про що я вже також не раз говорив, що скоріш за все, що наступна устава, яка буде запропонована, вона буде підписана.
Але вона буде настільки змінена, настільки проста в своїх можливостях і допомозі українцям, що їм буде невигідно мати статус Укр на території Польщі. Ну, тобто цей статус, скоріше за все, продовжать на території Польщі до 27-го року, але це буде тільки продовження документів без додаткових можливостей. Це моя думка, я можу помилятися, але те, що говорить зараз президент Польщі, дуже сильно з тим збігається. Тобто він хоче просто всіх вирівняти іноземців. Є поляки, вони в себе в країні, вони мають можливості 100% всього мати. Є іноземці, які до всього не мають можливості, тільки в певних випадках при виконанні тих чи інших вимог. Як бачимо, все до того йде, і моя рекомендація вже зараз думати про свою легалізацію. Я про це, напевно, вже разів 10 говорив, що якщо у вас є легальна робота і ви маєте можливість подати на карту, то подайте на карту побиту по роботі. Це вас легалізує мінімум на 3 роки, навіть подача на карту це вас легалізує, тому зробіть це зараз. Можливо, у вас можливість з'явиться трошки пізніше, теж зробіть. Не чекайте дива з неба, бо його не буде. Польща вже зараз не буде нічого давати просто так, не буде просто так нічого продовжувати, і якісь там додаткові преференції українцям теж не будуть. Ви вже це, мені здається, відчули, почули і побачили. Тобто цього вже не буде. І зараз все буде залежати тільки від вас. Та, ще раз наголошую, статус Укр, напевно, що буде продовжено 27-го року, але це тільки легальність перебування. І все. Тому в цьому випадку сьогодні, зараз, вже завтра, післязавтра вам треба думати, яким чином треба буде легалізовуватись. Ми говорили про карту Це Укр. Це один з варіантів переходу зі статуса на карту побиту, але це Укр. Скоріше за все, що вона буде, бо і Сенат, і Сейм вже її прийняли. От як вона з'явиться, у вас буде можливість перейти. Я теж рекомендую переходити на цю чи на іншу карту, тобто без варіантів. Не залишатися до останнього дня на статусі Укр, тому що потім невідомо, як це все буде продовжуватись чи не буде продовжуватись. Моя рекомендація себе перестрахувати. В моїх відео я завжди рекомендую те, чого я собі би бажав, те, як би я вчиняв. Будучи в Польщі, я би на вашому місці подавався на карту, робив візу. Ну, інших варіантів я не бачу. Залишатися на статусі Укр до останнього дня я не рекомендую. Є багато громадян України, які не мають зараз можливості перейти на інший статус, тому що вони або вчаться, поки що не передбачено, або вони не можуть вже піти на роботу у зв'язку з тими чи іншими обставинами. Тут просто без варіантів. Тут ви чекаєте, поки з'явиться така карта Це Укр і дасть можливість перейти. Ну, і треба буде перебувати по статусі Укр. Але всі, хто має можливість перейти на інший статус, в тому числі карта побиту, краще це зробіть. Це допоможе. Бачите, президент зараз в даний момент не жартує, він ще раз повторює свої попередні слова, свої заяви, які до кращого не йдуть по відношенню до українців на території Польщі. Ну ось такі реалії теперішньої Польщі.
І так воно і буде, тому що якщо Сейм і Сенат все ж таки дасть уставу на підпис президентові, а йому там не сподобається, а ми вже бачили, що було, він просто заветує. І потім всі знову залишаться в такому правовому вакуумі. І можна, і не можна. Залишатися чи не залишатися? Що далі робити? Щоб цього не допустити, краще вже зараз думати про подальшу легалізацію на території Польщі. Друзі, дякую всім за те, що ви зі мною, дякую за те, що слідкуєте. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте репостити, тиснути подобайки, коментувати. Це важливо, це розповсюджує інформацію, допомагає цьому каналу рости. Дякую всім за підтримку та допомогу. До зустрічі в наступних відео.